Яким бачать дизайнери одяг для весни і літа дві тисячі чотирнадцятого року? Які форми і кольори будуть в моді? Про все це можна дізнатися на тижні моди в Нью-Йорку. Він триватиме до дванадцятого вересня. Давайте подивимось.
'Cause I don't, no I don't, I don't like you move that way.
У Нью-Йорку триває тиждень моди Mercedes-Benz, що почався п'ятого вересня. Дизайнери представляють свої колекції весна-літо дві тисячі чотирнадцятого року. У перший день, зокрема, відбувся показ Річарда Чая. Американський дизайнер поєднує стиль гранж з такими елементами, як, наприклад, квіткові принти або сукні без бретелей. У колекції багато блакитного кольору, а також силуети, які надихнула мода вісімдесятих.
There's nothing as fun.
На другий день свою колекцію показав Джейсон Ву. Його часто називають улюбленим дизайнером Мішель Обами. Вона вдягла його сукню на інавгурацію свого чоловіка у дві тисячі дев'ятому році. На цей раз дизайнер знову грає з кольором. Практично всі його вбрання виконані в пастельних тонах. Стиль колекції – спортивний шик, а також романтичні вечірні вбрання. Його показ серед інших відвідали Марія Шарапова, Ганна Вінтур і Аліша Кіс. На третій день свою весняно-літню колекцію представив бренд Hervé Léger by Max Azria. Традиційний силует, що облягає, доповнений геометричними принтами, а також усілякими блискавками і застібками. Переваги віддані чорному і білому кольорам, а також всім відтінкам синього і бордового. Американський дизайнер Монік Лульєр в суботу не змінила свої традиції шику і елегантності. На цей раз в колекції переважають прозорі тканини, а також багатошаровість. Ще одна новина – нова довжина спідниць і суконь, трохи нижче коліна. В основному всі вбрання однотонні. Це дозволить вдягати їх як на денні, так і вечірні заходи. А в неділю родзинкою показів стала весняно-літня колекція Діани фон Фюрстенберг. Її вбрання в стилі дев'яностих прорекламувала супермодель Наомі Кемпбелл. Поряд з фірмовими сукнями із запахом моделі вийшли на подіум в спідницях кльош, сукнях максі і приталених брюках. З кольорів переважає чорний і білий, проте є також вкраплення червоного і індиго, а ще яскраві принти. Триватиме тиждень моди до дванадцятого вересня.